Вітаю, друзі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні хочу поділитися з вами нашою новою і цікавою історією із життя. А вам усім бажаю приємного прослуховування. Перший шлюб у мене не вдався. З Михайлом ми одружилися по молодості. Здавалося, це було справжнє кохання. Але випробування побутом ми не пройшли. Навіть любов нас не врятувала. Одного вечора мій чоловік заявив, що я не влаштовую його як господиня, і він іде до іншої, правнішої. Для мене це був справжнісінький удар. Тієї миті я пообіцяла собі, що в наступних стосунках такого не допущу. Довго минуло з того часу, як я знову дозволила собі зав'язати нові стосунки. Уже після 30 років я познайомилася із Вадимом. Ми обоє були немолоді, мали за плечима серйозні стосунки і зійшлись не через палке почуття, а через те, що підходили один одному. 4 роки я зі шкури вилазила, щоб бути ідеальною дружиною. У моєму домі панувала ідеальна чистота, одяг був поскладений, випрасуваний, продукти куплені. На вечерю я готувала декілька страв та десерт, а вдома старалася виглядати красивою і привабливою. Постійно стежила за своїм зовнішнім виглядом та не забувала зайвий раз похвалити чоловіка. Мої подруги в один голос повторювали, що такі стосунки нездорові. Не можна цілковито догоджати чоловікові, нехтуючи власними інтересами та потребами. «Діано, розбалуєш ти свого Вадимчика, здоровий мужик, а без тебе і шкарпетки свої не знайде», говорила мені найкраща подруга, та я не слухала, бо була переконана, від ідеальної дружини піде тільки справжній дурень. Минув рік з нашої розмови. Я мовчки складала речі чоловіка, який щойно заявив, що знайшов іншу. Згадуючи слова подруги, не розуміла, що цього разу я зробила не так. Не хотіла виглядати слабкою, тому жодних сцен я не влаштовувала. Попрощалася з Вадимом і побажала йому щастя в особистому житті. Лише коли за ним зачинилися двері, я набрала подругу та просто розридалася в трубку. Через 20 хвилин на порозі стояла Інна. А я попереджала, може, воно й на краще, хай валить, а ти нарешті поживеш для себе. Заспокоювала мене подруга. А ти не реви, він через місяць приповзе, де йому ще таке добро буде? Інна в черговий раз мала рацію. Через 3 тижні Вадим повернувся каятись і почав просити в мене вибачення. Може, ви вважатимете мене справжньою дурепою, але я йому пробачила.